Дорогі українці, вітаємо вас із всенародним святом Днем Незалежності України. Нехай ваші тіла, думки та бажання будуть також незалежними.
І тільки серце нехай буде сповнене любові. Бажаємо вам миру, процвітання, непохитного здоров'я і щоденних посмішок.
Слава Україні!
Героям слава!
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, стільки, враже, півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Стільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду в домовині, стільки на півсвіту чорного пристріту, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою, враже, без дітей залишу, батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, висушу ганьбою. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже.